Наша здатність відновлюватись після ударів, наша здатність виробляти зброю та завдавати ударів у відповідь, наша здатність збивати російські ракети і дрони – це, повірте, наші додаткові важелі в перемовинах, додаткові важелі в дипломатії. Також в цьому контексті ми розглядаємо чітку позицію Німеччини щодо заморожених російських активів, активи, які знаходяться саме тут, знаходяться на території Європейського Союзу в більшості своїй. Ці кошти мають реально і повністю працювати на захист від агресії Росії. Це справедливо, це розумно і це спрацює. Важливо, що Німеччина це підтримує. Кожне рішення, яке посилює Україну та посилює нашу з вами Європу, це спосіб наблизити завершення війни. Це спосіб переконати Росію, що їхні цілі недосяжні. Мир має бути досяжним. І тільки співпраця його може наблизити. Наша з вами співпраця, співпраця всіх наших партнерів, але дійсно партнерів, не паперових, а дійсно сильних партнерів. Заради кожного з нас, а отже, заради нашої спільної здатності жити нормально, жити в безпеці.